На Майдані були з самого початку?
Ні, я працював у Львові, підтримував Майдан у місті Львові. Ось, 20 лютого в 5 ранку ми приїхали автобусами, ну і вийшли на Майдан.
Тобто ви 20 лютого тільки приїхали?
Так.
То ви вперше приїхали, чи ви до того вже були?
Так, перше.
Вперше тільки.
Перше.
І як так сталося? Ви пішли, чому ви пішли вперед?
Ось. Ми пішли вперед, ось. Нас пішла спочатку невелика група людей, ось. Ну і потім нас почали тупо розстрілювати. Ось, я не бачив ніякої ні третьої, ні четвертої сили, тільки бачив ось Беркут. Спочатку були внутрішні війська, вони потім відступили, а потім Беркут тупо розстрілювали та й все.
Це було зранку, правильно?
Так, зранку.
Вас з автомата чи Калашникова, чи що це було?
Ні, куля СВД, з гвинтівки СВД.
А куди вам поцілили?
Ви не знаєте.
Ось сюди.
Ви не знаєте, звідки, з якого боку вас стріляли, то які у вас припущення взагалі могли бути, які у вас думки були?
Ну, припущення, напевно, що з готелю. Або просто зверху десь з дерева. За дерево.
Ви
Це ви аналізували, ви
Ну, аналізували ось. Ну, там проходила судово-медична експертиза, вже закінчилась, мене визнано тяжко пораненим. Ось, то, ну.
скажіть, а взагалі от слідство, воно якось віднеслося серйозно до того, чи вони вас,
Слідство, та я, <laughs> як вам можна сказати, коли я приїхав, ось, і вони почали розмовляти, ось так, як будто це ми самі винні в цьому. Ось, я просидів там півдня у прокуратурі, ось, розповідав все. Ось, потім ще після того приїжджав в прокуратуру, ну, проходило це дуже довго, досить. Це, ну, на даний момент вже закінчило.
ну як ви думаєте, все-таки доведуть чиюсь провину, зрештою когось таки посадять?
Звичайно, доведуть, господи. Просто вони це все свої, господи. Як вони можуть самі своїх засадити? Ось. Самі перші злочинці, вони, звичайно, втекли з самого початку. Ось. А ці полишалися, але їх це не означає, що їх повинні відпустити. Все рівно повинні посадити, щоб вони сиділи.
Я можу сказати в понеділок
скажіть,
Просто стільки людей повбивали, господи, як ми наступаємо, ось, справа, зліва впав, блін, гранати кругом.
тільки, ну, або набрати вас за цим номером.
Це вони що, не бачили, в кого вони стріляють чи кидають гранатами?
Я не пам'ятаю, потрібна преса якась.
Господи, люди йдуть. Вони це прекрасно бачили, хто йде на них, що йде на них. Вогнепальною зброєю користуватися, як в нас нічого не було. Це було, просто я ж кажу, це був масовий розстріл людей.
А у вас щось було в руках?
Звичайно, було щит, ось, і палка дерев'яна, палиця дерев'яна. Ось, ну, зброя серйозна, звичайно, проти автомата. Що не скажеш.
скажіть, будь ласка, яка у вас травма? Ви зможете ходити самотужки?
Зможу ходити, тільки не зараз. У мене просто проводилась операція тут уже в місті Києві. Ось, зараз вам скажу, в той понеділок це десь.